У 2021 році я був рукопокладений на пастирське служіння, і звучало дуже багато схожих привітань. Вітаю тебе з пастирським служінням, нехай Господь тебе рясно благословить, дасть тобі сили, мудрості. І ланцюжок цих досить передбачуваних, але ж все ж таки приємних привітань прервало одне привітання. Мені подзвонив один пастор і сказав наступні слова. Вітаю тебе з пониженням, тепер ти слуга для всіх. І знаєте, ці слова так закарбувались в моє серце, що пройшло вже майже 6 років. І я пам'ятаю ці слова. І на той момент, напевно, я не до кінця не розумів, що він мав на увазі. Але з часом я став розуміти більше і зрозумів, що будь-яке служіння, не тільки пастирське, це служіння є служіння слуги. І сьогодні я хотів би напередодні 26-го року, щоб ми з вами подивились на один біблійний текст і побачили дві моделі лідерства. Дві моделі лідерства. Давайте прочитаємо з вами Євангеліє від Марка, 10 розділ, 42-45 вірші. Відкрийте, будь ласка, Біблії, Марка, 10 розділ, 42 вірш. Я буду читати в перекладі НПУ. Ісус же, покликавши їх, сказав: «Ви знаєте, що ті, кого вважають керівниками народів, володіють ними, а сильні світу панують над ними. Але серед вас не так. Хто хоче стати великим між вами, той має стати вашим слугою. І хто хоче бути першим, нехай буде рабом для всіх. Адже Син людський прийшов не для того, щоб йому служили, але щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох». Перед тим, як ми подивимося на ці дві моделі лідерства, я пропоную вам трошечки подивитись контекст, що відбувається, які події відбуваються саме в цьому уривку. Зверніть, будь ласка, увагу, коли саме Ісус говорить, коли саме учні підходять до Ісуса і говорять йому досить дивні речі. Дивіться, Марка 10 розділі 32-34 вірш, Ісус втретє говорить про те, що йому треба буде померти і воскреснути. 32-34 вірш – це віршики до цього тексту. Ісус говорить своїм учням третій раз, що я піду в Єрусалим для того, щоб померти і воскреснути. І дивіться, саме після цих слів Підходять два найближчі апостоли, учні Ісуса Христа, Яків та Іван, 10 розділ, 35 вірш, і говорять йому: Господи, ми переживаємо за Тебе. Давай ми помолимося за Тебе. Давай почитаємо Боже Слово, яке зміцнить наше серце. Ні. Саме після слів, коли Ісус третій раз говорить: я йду на смерть, на хрест, вони підходять і говорять наступні слова. Учителю, бажаємо, щоб ти зробив для нас те, що ми попросимо. Він запитав їх: що бажаєте, щоб я зробив для вас? І вони сказали йому: дозволь, щоб ми сиділи один праворуч, а інший ліворуч від тебе у славі твоїй. Уявіть собі ситуацію, коли є два близьких друга. І один близький друг дзвонить іншому близькому другу і говорить: брате, я хочу зустрітися, є дуже серйозна розмова. Я потребую твоєї підтримки і щоб ми могли разом помолитися. Вони зустрічаються в кав'ярні за кавою, і один з друзів говорить: я довго молився і прийняв рішення йти в штурмову бригаду, щоб захищати нашу батьківщину. А інший друг, не дослухаючи, перебиваючи свого друга, говорить: слухай, можна я покористуюсь твоїм автомобілем і твоєю квартирою? Ти ж будеш відсутній. І Ісус говорить своїм найближчим друзям, з якими Він молився, з якими Він вчив Божому Слову, з якими Він робив дива, важливі речі про свою місію, про смерть і воскресіння. Після цього учні начебто не чують його, вони підходять і починають ділити портфелі. Вони говорять: ми хочемо сісти в царстві. Вони не знають, що Ісус говорить про небесне царство, в земному царстві. Він каже: я хочу бути прем'єр-міністром. А інший говорить: я хочу бути спікером Верховної Ради. І цікаво, що вони до Ісуса звертаються наступним чином. Учителю, бажаємо, щоб ти зробив для нас те, що ми попросимо. Коли я читав ці слова, я згадав свою донечку. Коли вона була маленькою, вона підходить до мене і каже: тат, а ти зробиш те, що я зараз тебе попрошу? Далі ми бачимо, що Ісус говорить їм наступні речі. Він говорить, що чи зможете ви пити мою чашу, яку я п'ю, і хреститися моїм хрещенням, яким я хрещуся? І вони говорять: можемо. Ісус їм говорить про страждання, які йому треба буде перенести. І ми знаємо Матвія, 26 розділ, 39 вірш, він молився про чашу страждань, яку йому треба було випити на хресті сповна.
Так само хрещення, воно означає в Старому Завіті страждання. А вони розуміють це як чаша і хрещення, які говорять про святкування напередодні наступлення Божого Царства. І цікаво, що вони йому кажуть: да, Господи, можемо. Хоча вони не розуміють, про що Ісус говорить. Але Господь говорить: будете це робити. Тут Він пророкує, якою смертю вони помруть. І ми знаємо, що апостол Яків, Дії 12 розділ, 2 вірш, першим віддав своє життя за віру в Ісуса Христа. А Іван апостол помер останнім, але помер, будучи ув'язненим на острові Патмос. Об'явлення, 1 розділ, 9 вірш. Кожен із них в майбутньому віддав своє життя, але наразі вони зовсім не розуміють, що відбувається. Далі ми читаємо, що Ісус говорить: не мені вирішувати, хто буде праворуч, ліворуч, але Бог Отець це вирішив. І Він вже знає, кому ці місця належать, бо Він їх приготував для певних людей. І далі ми читаємо 41-й вірш. Решта 10 учнів, почувши про це, розгнівалися на Якова та Івана. Може склатися думка така, що Яків та Іван говорять, 10 учнів говорять: Яків, Іван, як ви можете? Ісус говорить про свою смерть і воскресіння, ви тут починаєте ділити портфелі. Але якщо ми подивимося Марка 9 розділ перед цим, то ми побачимо, що вони так само до цього сперечалися, хто із них більший. Тому навіть ці 10 так само вони насправді злились на Якова і Івана, що вони ділять ці портфелі без них. Давайте тепер перейдемо до нашого центрального тексту і все-таки зможемо побачити ці дві моделі лідерства. І перша модель – це світська модель. Подивіться, 42-й вірш. Ісус же, покликавши їх, сказав: «Ви знаєте, що ті, кого вважають керівниками народів, володіють ними, а сильні світу панують над ними». Чотири слова, які характеризують світську модель лідерства. Перші два слова «керівники», «володіють». Тут слово «керівники», воно підходить від грецького слова «архо». Архо. Це ті, хто є першими за статусом. Тобто люди, які мають певну офіційну політичну владу. І ці люди, написано, що вони володіють. В оригіналі стоїть слово, яке складається з двох слов.
Керують зверху вниз. Тобто ці керівники, вони керують народом, роблячи тиск на людей всупереч волі людини. Тобто, знаєте, така собі стиль керування, що іди туди, зроби то, і ти не маєш права нічого сказати, будь-яку свою думку вона не приймається. Далі ще є два слова, які характеризують цю модель лідерства. Дивіться, тут написано «сильні світи цього панують». А в іншому перекладі написано «великі панують». Якщо там керівники – це слово «архо», тобто перший, той, хто над усіма, і він чинить тиск, такий стиль керівництва, то тут слово оцей великий або сильні світу в оригіналі стоїть мега. Якщо архо-керівник – це той, хто має керівник за статусом, то оце сильний світу або великий – це той, хто має вплив. Тобто не обов'язково ця людина, вона може мати певну посаду, але вона точно має дуже сильний вплив. Вона впливова, вона має авторитет. І ці великі світу, да, або сильні світу, вони панують. В оригіналі стоїть слово мають повноту влади, повну владу, тобто керують як диктатор. Брати і сестри, ви можете собі уявити, що ці слова Ісус пояснює своїм 12 апостолам? Як ви думаєте, чому Він їм про це говорить? Чи треба було їм про це говорити, якби вони не потребували цього слова в той момент? Я думаю, ні. Але Він бачив їхні серця, Він бачив, як вони між собою чубляться, вибачте. Він бачив, чого вони прагнуть. І Він хотів їх навчити і показати, що є справжня біблійна модель лідерства. І далі ми бачимо біблійну модель, яка написана в 43-44 вірші. Давайте з вами прочитаємо. Але серед вас не так, хто хоче стати великим між вами, той має стати вашим слугою. І хто хоче бути першим, нехай буде рабом для всіх. Ісус говорить, це не наша модель, брати і сестри. Світська модель лідерства, де є цар, Бог, керівник, а всі підлеглі, які виконують забаганки цього царя, Бога з маленької букви, людину, яка хоче влади, яка хоче досягати власних егоїстичних цілей, використовуючи інших людей. Безумовно, сьогодні ми бачимо, є керівники так само, які мають розуміння Боже, як керувати. Навіть сьогодні, я знаю, віруючі мери, брати наші, які керують по біблійному, не по світському. Я навіть думаю, є люди, які, маючи цей образ Божий, вони керують по-іншому. Але в більшості оця світська модель, вона така, що є хтось, хто тут, а всі інші тут. І вони виконують забаганки того, хто тут. Біблійна модель. Дивіться, Ісус говорить, так серед вас не повинно бути. Він говорить, хто хоче бути першим, він використовує те саме слово. Він говорить, хто хоче бути першим, тобто керівником, нехай буде рабом для всіх. Хто хоче бути великим, оце слово мегас, яке ми читали, він має стати слугою. Хто хоче бути архі, перший над усіма, будь рабом. Хто хоче бути мега, впливовий, будь слуга. І чотири слова, які характеризують біблійну модель. Слуга служить, раб віддає. Подивіться, будь ласка, Ісус не просто декларує це, да, як сьогодні ми можемо вчити і самі так не робити. Ісус вчить, і Він показує приклад біблійного лідерства. Адже Син людський прийшов не для того, щоб йому служили, але щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох. Світська модель, чотири слова. Керівники володіють, великі панують. Біблійна модель, чотири слова. Слуги служать, раби віддають. Отут слово «слуги» – це в оригіналі стоїть слово «дияконос». На той момент в тому світі слуги – це була прислуга. Це було офіціанти, які прислужували за їжею. Але ми знаємо в Божому Слові, що всі ми названі слугами. Бо написано: служіть кожний тим даром, який отримав. Сьогодні ми всі в певному сенсі виконуємо діаконську функцію. Ми є слугами. Для кого? Для того, кому ми служимо. Для нашого ближнього, для Божої слави. Слуга служить. Що значить служить? Жертовно служити ближньому заради Божої слави.
Не жертовно служити собі заради того, щоб прославитись, а жертовно служити ближньому заради Божої слави. І написано, що Христос є цим прикладом. Він прийшов, щоб послужити. І ми знаємо в Євангелії від Івана, 17 розділі, коли учні зібралися для того, щоб споживати Пасху, не знайшлося раба, який би міг їм помити ноги після довгої тяжкої дороги. І Ісус, показуючи цей приклад, не соромлячись, Бог, який прийшов на цю землю, зодягнув людське тіло, взяв і почав мити ноги своїм учням. І Він не тільки прислужував в той момент, написано, що Він як раб віддав своє життя, як викуп за багатьох. Оце слово «раб» в оригіналі стоїть «дулос» слово. В чому різниця між слугою і рабом? Слуга може служити, може не служити. Він вільний в цьому. Сьогодні він працює, завтра він не працює. Раб, він не має своїх особистих прав. Він повністю, цілковито належить своєму пану. Раб є власність пана. І цікаво, що Ісус говорить, що я, який є Бог, в Филип'янах ми читаємо, став рабом, щоби ті, хто є рабами, стали вільними. І Ісус, який є Бог, став рабом, щоб рабів, тобто людей, які є рабами гріха, стати вільними. Брати і сестри, друзі, я хочу, щоб ми могли переосмислити ці речі. Чому? Тому що це дуже важливо. Бо світ сьогодні має певний вплив так само і на церкву. Щоб ми могли десь переосмислити своє служіння не тільки в церкві, своє служіння в сім'ї. Яка модель лідерства в моїй сім'ї? Який я батько або мати для своїх дітей? Чи я служу так, як Ісус? Чи я служу так, як світська модель лідерства? Який я чоловік для своєї дружини? Чи я є авторитарний деспот, який просто досягає своїх цілей, використовуючи навіть свою дружину чи дітей? Або я люблячий, той, хто піклується, той, хто може сказати правду з любов'ю, допомогти духовно зростати, як це робив Ісус. Як на наших роботах? Можливо, хтось займає керівну посаду.
Брати і сестри, яка модель є в наших роботах? Чи ми керівники архі, які володіють, роблячи тиск зверху вниз? Чи ми великі мега, які мають вплив, і їх всі бояться, знаєте, як батько приходить з роботи додому, діти ховаються під столом? Чи ми є ті, як Ісус, які можуть взяти, просто закатати рукава і зробити те, що від нас не чекають? І люди цього світу будуть дивитися і думати: слухай, він дивак. Його ніхто не просив, він робить таку роботу, яку ніхто не хоче робити. Що стосується церкви, брати і сестри. Брати і сестри, я хочу підбадьорити вас, той, хто в служінні сьогодні в церкві, що ви виконуєте Боже Слово. Бо Ісус говорить: я прийшов, щоб послужити. І Він говорить, і ви так робіть. Люди можуть казати, нащо тобі це служіння? Нащо ти витрачаєш на це час, сили, кошти? Подивись, скільки можливостей заробляти гроші сьогодні. Або відпочивати. Але я дякую, що я вірю, що кожен із нас розуміє, що значить біблійне лідерство і що значить біблійне служіння. Це тоді, коли ми свідомо, в різному стані, коли хочеться, не хочеться, ми йдемо і робимо Божу справу, до якої покликав нас Господь Ісус. Можливо, є люди, які сьогодні є в церкві, але не розуміють оцю біблійну модель лідерства. Брати і сестри, подумайте, помоліться. Можливо, Господь сьогодні хоче, щоб 26-й рік, який почнеться вже завтра, в вашому житті відбулись зміни. Можливо, в сім'ї, можливо, на роботі, можливо, в церкві, можливо, десь ще. І, можливо, серед нас є люди, які ще не розуміють до кінця, про що тут йде мова. І це нормально. Є тільки одна річ, яку ви повинні сьогодні зрозуміти, що Ісус прийшов на цю землю, щоб послужити для вас і віддати своє життя за вас. Зійти на хрест Голгофський, щоб померти за ваші гріхи, щоб померти замість вас і воскреснути, щоб ви були виправдані. Тому Боже Слово говорить для таких людей сьогодні, щоб ви могли покаятись і вірити в Євангеліє, визнати свої гріхи перед Богом. І завтра, 1 січня, чудовий день. Багато хто говорить, з 1 січня почну нове життя.
Завтра 1 січня, друзі, якщо ви ще не знаєте Христа, це найкраще рішення, яке є тільки сьогодні в цьому світі. Тому нехай Господь Ісус допоможе нам розуміти біблійне лідерство і практикувати біблійне лідерство. І якщо ми бачимо, що нас заносить світське лідерство, щоб ми могли всьому покаятись і виправитись. Нехай Господь прославиться через це. Амінь.